У Тульчині в одній з пожежних частин відкрили клас безпеки. Рятувальники навчатимуть дітей, як вберегтися від мін та пожеж, як надавати першу домедичну допомогу, як діяти під час вибухів, землетрусів, як поводитися біля річок, ставків та озер. Лише за цей тиждень на Вінниччині відкрили вже два безпекових простори. Клас безпеки відкрили у пожежній частині Тульчина. Сюди можуть приходити діти разом зі своїми друзями, щоб навчатися, як діяти під час небезпечних ситуацій.
Ми закладаємо в ментальність дітей взагалі поняття безпеки, взагалі поняття пожежної безпеки та безпеки життєдіяльності. Тому що дуже важливо з самих маленьких діточок починати процес виховання, особливо в нашій сфері.
Рятувальники зі старшокласниками провели заняття для учнів початкових класів. Розповіли, як поводитися, коли бачиш незнайомий предмет. Нагадали про правила пожежної безпеки вдома та розказали, що робити, коли стаєш свідком пожежі.
Не можна бавитися е, спічками. І то, що би як це, ножем.
Якщо я десь побачу пожежу, я буду дзвонити сто один рятувальникам.
На Вінниччині уже триста дев'яносто класів безпеки. Рятувальники кажуть, важливо, аби у кожній громаді був власний безпековий простір. Людмила Левченко, телеканал «Вінниччина».